Доброго дня, малятка! Сьогодні у нас особливий святковий день – День Соборності України. А що ж це таке? Мабуть, ви маленькі та ще цього не знаєте. Тож давайте разом з вами зазирнемо у казочку. Жили собі дві сестрички – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Жили вони дружно, спілкувалися, завжди підтримували та допомагали одна одній. Але трапилося так, що доля їх роз'єднала, і почали вони жити окремо. Сумно було їм. Дуже хотіли сестроньки бути разом, та це було неможливо. І ось нарешті, 22 січня 1919 року, доля об'єднала їх знову. Стали вони жити разом та піклуватися одна про одну. Саме цей день і отримав назву Соборності, тобто об'єднання. І радісно було не тільки їм, а й усім людям, які там жили. Разом вони раділи такому великому святу – Дню Соборності українських земель.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця Країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо ми один рід.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.